От дивіться, що в Києві будують під час війни. Бачите, це тратяться мільярди, мільярди тратяться гривень. Бачите на що? Плесо. Це плесо вже 100 раз воровало вже за них. За це плесо вже хто тільки не говорив, скільки вони мільярдів крали. І от дивіться, йде війна і мільярди краде. Вітя Кличко, блядь, тварь кончена. Немає на дрони, немає на квадрокоптери, а на воровство Кличку є. Війна, другий рік війни. Але тварі шикують, ще більше шикують. Так ти проходив ти? Подивіться, панове захисники, скільки мільярдів йде на ці стройки, на ці воровство. Це Київ. Київ. У вас немає машин, от вони тут стоять. Працюють на Вітю Кличка, бля, чи на кого там, на тварі, які для себе крадуть гроші і будують розважальні центри. Під час війни, дивіться, які, вибачте, виблядки. Це Київ, Оболонь. Оце Україна. Я вам скажу, що скоро люди всі плюнуть на цю гидотну країну, бо це дивитися неможливо. Сидять інваліди без ніг, їдять гнилу капусту на воді. А тут розкіш. Я вам скажу, тут розкіш. Не хочу знімати ці машини, авто. Але не видно, що війна, не видно. Війна для бидла, для баранів, а для багатих отам круті авто, літаки, яхти, відпочинок. Україна.